Перше, що ви очікуєте самі від себе, від свого життя. Друге – це сім'я. То ви повинні знати, які стосунки ви хочете в цій сім'ї. І третє, не існує нашого життя без фінансів. І так, це основні три речі, які в нас самі такі основні, завдяки яким ми маємо згоду більш-менш нормально жити, виживати у цьому світі. І так, ще раз повторюю, перша річ – це як ви себе сприймаєте у цьому світі. Різне бачення себе, тобто на це я здатен, на це не здатен, це я хочу, цього не хочу. Уявлення про суспільство, уявлення про себе, свій характер, про цінності, про пріоритети. Це все ви повинні знати про себе. Наступна категорія – це для чого ви хочете зробити нову сім'ю. Ви повинні чітко розуміти, що таке для вас сім'я, що ви можете дати в цій сім'ї, що ви очікуєте від свого партнера в цій сім'ї. І чи ви йдете разом з однією метою, чи у вас різні, чи у вас характери подібні, чи різні. Бо, наприклад, багато хто каже, що якщо характери різні, вони притягуються як плюс і мінус. Так це взагалі неправда. Так, ви можете зацікавитися іншою людиною, яка зовсім на вас не схожа. Це дійсно цікаво. Ну, тобто це нормальні речі, але це те, що ви зразу бачите. Це те, що зразу вас цікавить. І це дуже маленька, як сказати, це така річ, яка може вводити в оману. Ну, тобто ви поцікавитесь і ви подумаєте, що це вже ваша людина. А насправді це просто ваш інтерес до чогось нового, до чогось інакшого, до чого ви не звикли. Тому в цьому плані треба бути дуже уважним. І сім'я. Ви повинні розуміти, що коли ви створюєте сім'ю, то це сходяться дві зовсім різні людини. Це людини, у яких були свої батьки, своя історія, свої погляди, своя, можливо, культура, можливо, різні мови і таке інше, таке інше, і таке інше. І це дуже складно і важко, але треба це вивчати. Це треба розуміти. Треба враховувати погляди кожного на якісь Важливі речі, які є в нашому житті. Останній великий такий пункт – це фінансова складова. Фінансова складова взагалі, вона дуже важлива. Важко уявити наш сучасний світ без грошей. Ну, тобто, його просто немає такого. Можливо, десь там на острові, на якомусь там, де ще немає цивілізації, так, я згодна, можливо, там і не треба гроші, але все одно там також будуть якісь такі стосунки, там, де люди будуть щось робити і щось очікувати за цю роботу. Бо, наприклад, Жак Фреско, він розповідав, що в нього була така практика, такі досліди на острові, там, де люди ще не, як то кажуть, не забруднені цивілізацією. І він каже, мене поселили там, зробили якусь хатинку, поселили його, перебрали його речі, розглянули, дещо позабирали собі, дещо позалишали. І це для них було нормально. Ну, тобто в них таке ставлення до колективу, що якщо ми всі разом живемо, значить це все спільне. І до нього підійшли і спитали, тобі потрібен човен? І він сказав, так, потрібен. Йому зробили цей човен, дали цей човен. Проходить там один день, два, три, чотири. Вони приходять і кажуть, ну, ти не користуєшся ним, ми його в тебе забираємо. Вони його забрали. І потім, наприклад, коли вони ловили рибу, вони поверталися і вони просто розкидували кожному по рибині. Або там сім'ї декілька рибин. Ну, тобто, без грошей, без нічого. Ось в таких, як навіть на островах, там, де немає цивілізації, а все одно є якісь правила виживання. Так як ми існуємо в цивілізаційному світі, більш-менш, то гроші – це така складова, яка дає нам якість життя, дає нам можливості, дає нам такі речі, як їжу, якість їжі, одяг, подорожі, освіту і багато-багато чого. Тому про це треба говорити і говорити багато. І спочатку треба зрозуміти, які у вас стосунки з грошима, тобто на ваші потреби, скільки їх вам треба, щоб вам вистачало. А що ви будете робити за гроші? Ну, тобто, яку діяльність виконувати? Наступне питання, чи нормально для вас буде, якщо ваш партнер, партнерка буде отримувати менше або більше грошей, або як в наших країнах дуже часто зустрічається, що жінка майже ніколи не працює, вона веде веде дім, дітей і таке інше. Ну, тобто, це вас влаштовує чи не влаштовує? Такі питання треба задавати. Але ось тут є таке величезне питання і такий величезний камінець. Як ми можемо собі задавати питання, якщо в нас немає прикладу? Тобто один єдиний приклад, який у нас є, це там, де ми росли. А ми росли в сім'ї. Я стандарт беру, так, дехто, можливо, там виріс не в сім'ї і таке інше, але беремо класику. Людина росла в сім'ї, вона бачила культуру, стосунки, цінності, все, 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 що стосується життя, вона бачила в своїй сім'ї. І це все ставлення, ставлення до грошей, ставлення до коханої людини, ставлення до світу, ставлення до суспільства, до інших речей, до освіти. Це все збудоване ще з дитинства від оточуючого середовища, в якому ви опинилися.